Цифри були різні від 8% за півроку бюджету до 0,07. 20% в біжучому році є можливість виділити.
82-му році Франком. І він тоді задавав питання до народу, а може це вже той час? От оце коло повинно складати сотні таких спілок, сотні таких.
Зовнішня війна, це Московія черговий раз напала на нас. І ще страшніша війна внутрішня. Це перше агентура московська, яка є в державі нашій. Друге, несвідомі наші ж громадяни, яких дуже легко повести на манівці. Ми з вами на низовому рівні.
Якщо вже так пафосно трошки сказати, це філософія здорового довкілля, природи і оздоровлення душі, і взаємин, любові до себе, до своєї родини, до своєї землі і до свого народу. Що в середовищі житла формується світогляд дитини, виховання, побут, харчування, поведінка, взаємність, пісні, культура.